А Тамара най жиє, много літа хай має, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
А у нас сьогодні свято, і в селі, і в старостаті. Для Тамарочки Кір'ян лине пісня з дибанчан, щоб тепло відчула наше і любов через екран.
Здибанчанська ця отара велича Кір'ян Тамару.
Як вона усе встигає, наче бджілочка літає, об'їжджає два села, тут була і там була, розум в неї від природи, працьовитість від вола.
Притягальна сила й чари нашої Кір'ян Тамари.
Наша староста драйвова, суперова й просто кльова, і швидка, і запальна, і чарівна, й гуморна, місце їй в червоній книзі, дуже рідкісна вона.
Крикнем до Мадагаскару, бережи Кір'ян Тамару.
Хай здоров'я не підводить, хай і сіється, і родить. У родині буде лад, у дворі квітучий сад, пирогівським старостаті буде повний шоколад.
Хай злітають понад хмари побажання для Тамари.
Хай збуваються бажання, мрії, плани, сподівання. Буде хай легке перо, множиться твоє добро, щоб команда однодумців згуртувалась у ядро.
Наливаймо повні чари, з днем народження, Тамара, а у нас сьогодні свято, і в селі старостаті. Для Тамарочки Кір'ян лине пісня здибанчан, щоб тепло відчула наше і любов через екран. Здибанчанська вся отара, велича Кір'ян Тамару. Гей-гей! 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 Гей-гей!
Многая літа!
Днем народження!
Днем народження!